Доброго дня! Нещодавно стала клієнтом фірми Дверной Олімп на Бажана 30. Ось хочу подивитися, ми замінювали вхідні загальні двері на коридорі, де знаходяться три квартири. Роботою дуже задоволена. Подивіться, двері були трошки ширші, нам вибивали пройом. Подивіться, як охайно була проведена робота. І зверху в нас заложено кирпичами, не знаю там якими. Бригадою дуже задоволена. Працювали дуже охайно. Навіть нам поставили дзвіночки назад, як були. Ось, дивіться. Ще раз повторюся, що роботою бригади дуже задоволена. Фірму Дверной Олімп на Бажана 30 рекомендую.